Всім привіт! Гарна новина для класного сну. Наступ Росії провалився та захлинувся. Ні, це кажу не я, це каже видання Wall Street Journal, одне із найулюбленіших Дональда Трампа. Дональду Трампу теж варто прислухатись до цієї новини, адже йому треба ставити на Україну, не треба ставити на Путіна. Путін – це вже просто збитий льотчик, на нього не треба витрачати час та кошти. Витрачай, Дональде, все на Україну, і буде тобі щастя. Wall Street Journal зазначає, що причиною провального наступу Р Ф виявились дрони. Так, це ті чудові класні дрони, на які скидується вся Україна та робить наша держава, та й не тільки. Це ті дрони, які зупинили танки, зупинили російську піхоту, російських орків та зупинили просто Росію. Знаєте, це вже війна двадцять першого століття. Wall Street Journal зазначає, що раніше Р Ф могла просуватися на фронті, російські війська могли просуватися завдяки танкам, грубій силі, БТРам, техніці та снарядам. Зараз танк не проїде, Б Т Р не проїде, тому що звичайний F P V-дрон зупиняє Б Т Р, зупиняє танк. Все зупиняється одним дешевим дроном. Ось така ситуація. Трампу треба ретельніше придивитись до Путіна. Дональде, він лузер, він не може наступати. Це навіть тоді, коли видання всі пишуть, що Північна Корея поставила Росії дванадцять мільйонів снарядів, розумієте? дванадцять мільйонів снарядів. Нам Європа за весь час з Америкою разом узяті не поставили навіть половину цих снарядів. Але зупинили їх дрони, тому ж, Дональде, став на Україну, не треба більше сюсюкатися з Путіним. Ця чудова новина – це привід підписатися на мій канал. На моєму каналі завжди свіжі новини та моя аналітика. Підписуйтесь, далі буде цікавіше.